Юлія Бурко з донькою прийшли до громадського простору у Козацькому, що на Бобровиччині. Жінка приїхала з сусідньої громади провідати свою матір. Каже, коли дізналася, що в селі відкрили такий простір, була здивована і вирішила його відвідати.
Для села це максимально. Ну, я настільки здивована, що це настільки сучасний, настільки інтерактивний простір для дітей. Ну, це максимальна користь, мені здається. Я думаю, не у всіх містах зараз є такі комплекси, а для села то це взагалі круто дуже. Будемо приїжджати до бабусі, приходити розважатися.
Це перший такий простір у громаді. Його відкрили у місцевій бібліотеці 25 липня. Тут планують навчати цифровій грамотності, дивитися освітні серіали, проводити різні зустрічі та майстер-класи. Це допоможе об'єднати людей різного віку, каже начальниця відділу культури та туризму Бобровицької міської ради Людмила Луценко.
Простір називається «Коло життя» для людей різного віку, різних вподобань. Тут велике село, гарне село, школа, дуже багато учасників у нас ходить, діток і дорослих, дуже гарний колектив, тут народний, автентичний фольклорний колектив, який відомий по всьому світу, можна сказати.
Облаштували простір за грантові гроші. Загалом він обійшовся у 400 тисяч гривень. Місцеве сільськогосподарське товариство додатково дало 50 тисяч гривень, за які замінили двері та зробили косметичний ремонт частини бібліотеки, розповіла соціальна працівниця з роботи з громадами проєкту «Оксфам» благодійного фонду «Рокада» Інна Михайліченко.
За грантові кошти в рамках реалізації даного проєкту було придбано техніку: це телевізор, планшети, ноутбуки, проектор та екран, меблі і такі матеріали, як фарби, пластилін, олівці, стаканчики для малювання, тобто все те, що необхідно для проведення якихось таких щоденних заходів.
Тетяна та Юлія теж прийшли на відкриття простору. Кажуть, що планують часто бувати тут, навчатися, відпочивати та шукати нових друзів.
Мені тут дуже подобається. Тут ціла куча іграшок, можна приходити кожен день веселитись. Наприклад, діти не мають чим позайматися і тут на свіже повітря, познайомляться із друзями, можуть прийти погуляти.
Тут дуже класно, можна займатися чим хочеш. Наприклад, збирати лего, грати в футбол, читати книжки. Я буду сюди приходити, може, 3 рази в тиждень.
Пенсіонерка Ольга Мацько говорить, радіє відкриттю простору, бо такі ініціативи важливі для молодого покоління.
Багато зроблено, багато красоти. Для молоді. Це вже для старих, так воно вже, знаєте, більш-менш. А для молодіжі це Як для молодіжі тут дуже красота. Велика подяка чернігівцям, що вони зробили таку красоту в нашому козацькому.
Ганна Качала, Суспільне новини, Чернігів.